На тюрмі, коли ти, ну, приймаєш там якісь наркотики.
Тяжка імуносупресія, рецидив мультирезистентного туберкульозу легень.
Вам наркотики, до лікарів не звертався. А наркотики так зазвичай вони кустарного виробництва.
Було властиво лише дорослим, тепер стає частиною дитячих розваг. Традиційний міліційний рейд нічними клубами чи
Яка періодичними повтореннями стає рефлексією.
Велика прошу.
Відповідальності притягнуто двадцять один підліток, тобто це ті діти, які, яким виповнилось шістнадцять років.
Там мональдім, це можуть бути очні краплі для глаз, там мідріацил, тропік.
Така поговорка, і це є правда, тому що людина, коли починає вживати
Спокуси набагато легше, аніж згодом її побороти. І пам'ятайте, ваше життя у ваших руках.
Не приступали. Якщо хтось вас попросить це робити або заставляє, ви можете звернутися до нас.
Відірвати одну-дві фаланги пальців. Тобто то дуже така небезпечна річ. Від салютних установок там також написана інструкція по використанню. Не несе, але батьки сплатять штраф. Допустим, тут, як в інтернаті, значить сплачую штраф. Місце знаходження цього підозрілого предмету. Там знешкодити, десь перенести в більш безпечне місце. Законний механізм взривателя фактично пошкоджений, він так само може в будь-який момент, що вже працюють експерти вибухотехніки. От.